Завтра ми відзначатимемо п'ятнадцяту річницю прийняття Конституції України, у сімнадцятій статті якої зазначається, що оборона, захист суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності держави покладається на її збройні сили. Разом з воїнами сухопутних військ та військово-морських сил українські пілоти гідно виконують свій обов'язок. Вони пильно стежать за безпекою з повітря. У сьогоднішній програмі мова йтиме про військових льотчиків.
Як можна водити самоліт, спитав би. І чи легко його водити?
Найважчим на землі без польотів. А в небі льотчик відчуває себе як вдома.
Яка фігура йому дається найважче в пілотажі?
Стоїш на голові, і вся кров відливається в голову, і в глазах червоніє, то це, мабуть, саме складніше.
Чи готові наші льотчики при тій заробітній платні, яка, на жаль, зараз існує, підставити свою грудь під кулі?
Я вважаю, що наша частина може виконувати завдання, бойові завдання по захисту кордонів України.
Із проголошенням незалежності держави українська військова авіація досягла певних злетів. На вітчизняних підприємствах ремонтували і модернізовували авіаційну техніку. Зокрема, літаки Л тридцять дев'ять, Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять та Л сімдесят шість. Були оновлені зенітно-ракетні комплекси С триста і БУК. Єдиний вид збройних сил, який навіть в мирний час несе бойове чергування, щоразу доводив свою готовність охороняти повітряний простір України.
Перше підняли на крило дуже багато льотчиків. Зараз, наприкінці року, ми ще завершимо підготовку восьми льотчиків на третій клас. Готуємо на перший, на другий клас льотчиків, що раніше в минулому році не проводилося. І знов-таки, це завдяки тільки тому, що майже вдвічі ми отримали більше фінансування.
Такими результатами ми пишаємось. Та варто згадати, що на своєрідних розборах польотів неодноразово згадувалося, якими великими зусиллями вдалося зберегти оперативну спроможність виконувати завдання у мирний час.
Незалежній країни самотужки було дуже важко підтримувати в боєготовому стані таку систему бойового чергування, яка б забезпечила безпеку охорони повітряного простору державних кордонів цих країн. Тому що основні виробники цих зенітно-ракетних комплексів авіації, вони залишилися, скажімо, в тій же Росії, яка мала гігантські свої заводи, і вся техніка озброєння, вона поступала з цих заводів.
Такі наслідки стали однією з причин створення співдружності незалежних держав. До сьогодні цей союз проводить політику щодо об'єднаної системи протиповітряної оборони. Тобто у разі будь-яких збройних конфліктів кожна країна-учасниця співдружності може розраховувати на допомогу.
Як сьогодні ми знаємо, в усьому світі йде боротьба з повітряним тероризмом, тому вони об'єдналися і кожного року проводяться такі от навчальні заняття, під час яких от проходить обмін досвідом щодо внесення бойового чергування, обмін досвідом щодо застосування чергових сил при якихось там випадках за форс-мажора.
Гарантуючи цілісність та суверенність держави, повітряні сили захищають атомні електростанції, адміністративні та промислові центри, контролюють використання повітряного простору. До речі, протяжність кордону, який необхідно охороняти саме військовим льотчикам, сягає понад сім з половиною тисяч кілометрів. Нині ми чи не кожного дня чуємо інформацію про світові загрози та терористичні акти. Відповідно до законів, військові мають одним із перших реагувати на такі повідомлення і протидіяти міжнародному насиллю. Оборону з повітря та захист державних об'єктів від нападу військові льотчики відпрацювали на Миргородському аеродромі. Вони ведуть постійне бойове чергування в системі протиповітряної оборони. За лічені хвилини готові підняти винищувачі в небо та якісно виконувати поставлені завдання. Але, на жаль, щороку меншає досвідчених пілотів. Тільки сорок відсотків льотного складу має перший або другий клас.
Підготовка одного льотчика, от, ну, в Америці вважається п'ятсот годин, тоді він вже підготовлений. У нас чотириста п'ятдесят годин, щоб отримати перший клас. От, і тоді ми можемо рахувати, що льотчик підготовлений. Ну, навіть якщо він підготовлений, він теж повинен кожен місяць, кожну неділю виконувати польоти.
Незважаючи на генеральські погони, Василь Нікіфоров у небі лейтенантського запалу не втрачає. Він льотчик-снайпер, начальник авіації. На практиці ставить на крило майбутніх асів українських повітряних сил.
Я готовлю всіх льотчиків. Я літаю і з лейтенантом, і з капітаном, і з полковником. Молодим льотчикам найскладніше дається це групові польоти і групові повітряні бої. Одиночні польоти по маршруту, от там в зону, це проще.
У Миргороді Василь Семенович продемонстрував майстер-клас вітчизняним, а також польським та американським пілотам. Тут вже розпочалася підготовка до спільних тренувань, які проходитимуть цього літа.
Підтримання навичок льотного складу, які залучаються до несення бойового чергування в системі протиповітряної оборони, підготовка за новими видами льотної підготовки, А також підготовка до навчань «Безпечне небо» дві тисячі одинадцятого року.
Нас цікавить протидія всім загрозам з повітря. Тобто це може бути терористичні загрози, це можуть бути випадкові якісь загрози. Ми відпрацьовуємо дії по повітряних суднах, як по бойових, які можуть уганятись зі зброєю на борту з нашої країни, з наших аеродромів, можуть уганятись з території суміжних країн.
І справді, дослідження щодо наслідків сучасних збройних конфліктів підтверджують збільшення завдань, покладених на військову авіацію. Якщо у сімдесятих роках минулого століття частка її використання становила близько шістдесят відсотків, то нині вона вісімдесят відсотків. Застосовувати бойові літаки планується і під час Євро дві тисячі дванадцять.
Перше, це вводиться зона заборонена для польотів над стадіонами. Значить, ніякий пасажирський літак добровільно не буде виконувати польоти в цій зоні. По-друге, значить, над цими стадіонами будуть чергувати наші винищувачі.
А це і славнозвісні Су двадцять сім. Винищувачі, які здатні вести бої з повітряними та наземними цілями. Один такий літак переносить катяги бомб та некеровані ракети вагою більше шести з половиною тисяч кілограмів. Завдяки великій дальності може перехоплювати бомбардувальники противника в полярних областях.
Від інших літаків, які стоять на озброєнні Повітряних сил України або, наприклад, Повітряних сил суміжних держав, він відрізняється тим, що має високі льотно-тактичні показники, зокрема, найвища, мабуть, в класі в своєму маневреність, добрі відмінні розгінні характеристики, а також виняткова дальність польоту та тривалість польоту.
Я знаходжуся в кабіні Міг двадцять дев'ять. На цьому винищувачі військові льотчики виконують завдання по охороні державного кордону та наданні допомоги повітряним суднам за форс-мажорних обставин. Саме така місія була покладена на пілота сорокової бригади тактичної авіації під час українсько-білоруських навчань.
Був виведений літак-винищувач на літака-порушника державного кордону України, його перехоплення та супровід за межі території України. Також зустріч з другим літаком-порушником, його перехоплення в передню півсферу, супроводження до заданої точки маршруту та повернення літака-винищувача на свій аеродром.
Основне завдання, яке полягає на нашу бригаду під час чергування, це захист нашої столиці, міста Героя Київ, Чорнобильської атомної електростанції і <clears throat> ряду державних, важливих державних об'єктів, об'єктів, які знаходяться в Київській області, Черкаській області.
Востаннє ми побували на Васильківському аеродромі декілька тижнів тому. Спостерігали, як заступають військові льотчики на бойове чергування, а їхні колеги керують польотами. Хоча, перепрошую, були ми там не останній раз, а крайній.
Не буває в авіації слово «останній», буває тільки крайній, тобто це наче продовження життя. Якщо постійно запевняти себе, що це тільки крайній раз, і те, що ти зробив не так, те, що ти хотів би переробити, можна ще виправити, то тоді треба йти по, по життю.
Навіть у вихідні вартові неба оберігають наш з вами спокій, а також готуються до національних та міжнародних навчань. До речі, найближчі відбудуться наступного місяця. Безпечне небо дві тисячі одинадцять. Ці навчання доведуть. Наші пілоти готові примушувати до посадки порушників державного кордону і бойові літаки зі зброєю, а також охороняти повітряний простір сьогодні і під час Євро дві тисячі дванадцять. Тож будемо впевнені, суверенітет нашої країни під надійним крилом, а небо мирне та безпечне.